вісімнадцятого травня більш ніж в ста п'ятдесяти країнах працівники музеїв відзначають своє професійне свято. В цей день в усьому світі абсолютно безкоштовно відкрито двері багатьох музеїв. Будь-хто з бажаючих може відвідати виставки та експозиції, а співробітники музеїв проводять лекції та екскурсії. Таким чином, суспільство висловлює своє ставлення до історико-культурної спадщини. Про роботу Шосткинського краєзнавчого музею у святковому сюжеті Олени Дмитренко.
На центральній вулиці Шостки, в будівлі, де в радянські часи були розташовані міськкоми партії та комсомолу, сьогодні розмістив свої експозиції краєзнавчий музей. Сама споруда була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і також має історичну цінність.
За здание мы воевали. Его историческая значимость, в общем-то, соответствует тому, что это должно, должно было быть не чье-то здание, а только здание э, музея.
Краєзнавчий музей Шостки має свою історію. В дві тисячі десятому році він святкував сорокап'ятирічний ювілей. Сьогодні музей має багату історичну бібліотеку та складається з шести відділів – історії краю, природи краю, художнього, відділа фондів та кінофототехніки, а також музея Івана Кожедуба.
Совсем скоро будет восьмидесятилетие э, со дня основания Свемы, и к этому, э, к этому событию готовятся все отделы, но в основном и очень серьезно готовится отдел кинофототехники. Вот. И он, э, эта выставка, эта экспозиция к дню восьмидесятилетия Свемы будет, конечно, экспонироваться в выставочном зале.
В дев'яності роки в цьому приміщенні було об'єднано декілька музеїв Шостки.
Фонды музея, они эм, организованы и ведутся э, с тысяча девятьсот девяносто пятого года. И фонды музея э, составлены из фондов трех музеев. И м, сюда входит, значит, э, фонд музея трудовой славы, который был передан нам э, с предприятия «Свема», потом фонд музея боевой славы и фонд Шосткинского народного краеведческого музея, который существовал на общественных началах.
Бібліотека, як і інші фонди музею, поповнюються експонатами завдяки подарункам мешканців. Відділ культури та спонсори-підприємці допомагають придбати найбільш цінні експонати та підтримують музей матеріально. Крім того, налагоджено співробітництво з краєзнавцями району. Особливе місце в музеї займає відділ кінофототехніки. Унікальна не тільки в Україні, а й серед країн колишнього Радянського Союзу колекція обладнання та матеріалів.
Физически на сегодняшний день вот в этом помещении мы не в состоянии выставить все то, что имеем. Ну а помимо этого у нас вот большой объем работы действительно Связан с тем, что мы должны четко описать эти предметы. Мы должны уточнить, в общем-то, некоторые детали, а часто эти предметы бывают и приходят к нам, некоторые предметы в идеальном состоянии, вот как бы из магазина почти. Другие предметы приходят, они, в общем-то, достаточно убитые. И нам по возможности надо восстановить этот предмет.
Збираючи і зберігаючи пам'ятники матеріальної і духовної культури, музеї ведуть велику науково-освітню та освітньо-виховну роботу. Так вважає керівник відділу кінофототехніки Микола Герасимович Кокшайкін.
Совершенно забыть все, что было, ну, мне кажется, это тоже неправильно. Надо хотя бы знать. Ведь этот опыт может что-то где-то и подсказать людям. И его просто эти знания надо сохранить. И вот этот музей, в принципе, наша задача, как я уже говорил вам, не только собрать и выставить это. Мы должны обработать эту информацию, в общем-то, оформить ее в определенном виде и передать последующим поколениям.
Але найбільша цінність музею – його співробітники, не тільки професіонали своєї справи, а й ентузіасти. Це і доглядачі, і технічний персонал, і наукові співробітники.
Я хочу всех поздравить с праздником, э, с э, тем, что люди неравнодушны к нашему, к нашей работе и, конечно же, своих сотрудников.
Важко оцінити важливість роботи музейних працівників, адже той, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. В цей день на адресу співробітників музеїв звучать слова поздоровлень і від начальника відділу культури та туризму Ігоря Фатуна.
Нас работу, это, я думаю, бесспорно. Хранить, приумножать, создавать те ценности, которые через определенное время, ну, сложно будет где-то отыскать. Я думаю, что это может быть не, не слишком заметно сейчас, но через определенное время даст свои результаты. С праздником, всего вам доброго, удачи!